Привіт всім, хто дивиться моє відео. Я ось відкрила солому, та, що у нас залишилась. І тут й багатенько, але все одно ми новенької зараз трохи наносимо. У нас вчора тут комбайн їздив, молотив. І ми трошки свіженької піднесемо, нехай буде. А то хто його знає, <laughs> якщо ми свинок своїх не продамо, то солома треба буде. Зараз будемо носити ось. У нас тут сусідів. Так що пішли працювати, поки немає дощику, бо у нас хмарно. Передають, щось третій день вже передають, але немає поки. Зараз будемо щось вибирати тут. А в тому році ми оце майже весь город забрали. Тут тридцять п'ять соток і ми оце носили. В цьому році все не будемо забирати, так. Обновимо і все. Це я стояла вчора, дивилась, як косили, і побачила, що врожай в цьому році менший, ніж в тому тут був. Ось дивіться, вона і лежить багато, їй попадало. Бо в тому році прям висипали з комбайна у машину із трьох городів, що тут біля нас. А в цьому році комбайн все викосив зараз і поїхав без машини, нічого не висипав. Значить, значить, значно менше зібрали. Така тут ось без бур'яну свіженька соломка. Жень, на ось, папі, нехай стеле.
Ну, бач, не попіднімалося, що це вони тут понти вообще взяли.
Мало, я ж кажу, що мало.
Дай я попробую.
На, попробуй.
А, це бач, дискували бур'яни вчора. Те, що ми переживали, що солому буде. Виходить?
Да.
Ти ж тільки так, полуничку обходимо, виноград теж. Да-да, щоб нічого не топтати. Ну, кукурузу можеш. Це буде по всьому городі. Ну нічого, у нас така кукуруза в цьому році дуже погана. Там он з краю більш-менш та, що відійшла нормально, а це таке щось. Так що не будемо ми обробляти вже гербіцидами. Не сподобалось.
Що?
Ну, на.
Це що, все?
Так що ще?
Конечно.
Клубніку на мульчили.
М?
Клубніку мульчили.
Ну, дома ці слимаки заведуть.
Я сказав, так. Так тоді посипаться того слимаків та й все.
Будемо потім по городу збирати цю солому. Ти трамбуєш? Да. Ох, нас пар. І парить, я вся мокра. Зараз як лупить. У нас сьогодні півдня моросить дощик, і не туди, і не сюди. Я думала, що він зараз як припуститься, та пособирала всі помідорчики, два відеречка вибрала, такі гарнесенькі. Я вчора вже два бутлі закрила, так що вже й помідори почалися. І щоб вже дощ нарешті пішов, я вирішила полити капусту. Пополивала капусту, там баклажани, перчик. Воно завжди, оце коли полєш, так і дощ буде. Білокрилки на капусті немає, а от слимаки є. Ну, нічого не зробиш. У мене така вона середня капуста. Вже буду починати потрошку вирізати і далі закривати, так як я закривала ранню капусточку. Мені дуже подобається тушкована капуста на зиму в баночки, то буду закривати. Треба підганяти трошки роботу, бо мені ось на наступному тижні треба буде поїхати знову до мами на декілька днів, то треба консервацію підігнати, щоб нічого не пропало. Картоплю я так і не прорвала. Трошки я, хто дивиться мої відео, почала проривати бур'ян, але чоловік мені більше не дозволяє. Каже, будемо копати, потім будемо виривати. Кажу, то вже тут такий бур'яняка буде, а не бур'ян. Нічого не дав. Ну, він скоро вже піде на роботу, в нього відпустка закінчиться, то тоді я буду виривати, він не буде вже бачити. А то я тільки сюди підійду рвати, він відразу ж мене забирає. Треба вже, напевно, копати ранню картоплю там з краю города, вона вже така суха.
Вчора телефонували батьки чоловіка, то вони вже викопали ранню. І я сьогодні ходила, дивилась, то треба починати також. Тут полила ось. Це посадила я на осінь, щоб була молоденька картопелька, вона вже ось сходить. Тепер і там от бачу, ще трошки вона зійде, і треба буде загорнути, бо жук як почує, то буде лізти. Це такий, йому вже не буде що їсти. Хоча в цьому році, як на диво, ми один раз тільки обробляли картоплю від жука і більш його немає, не знаю. Починає пропадати. Навіть там іще мені говорили люди, що не так багато в цьому році жука, як завжди. Полила кукурудзу, щоб була молоденька на осінь, якщо вона буде. Назбирала ще кукурузки. Завтра буду закривати. Два відра. У мене минулого разу з такого одного відра вийшло шість баночок. Подивлюся, як цей раз. Треба її швиденько закрити, бо це солодка. Солодка вона така вже дозріла. А та, що кормова, вона ще, звичайно, тільки качанчик там набирається в неї. Але я закриваю цю солодку. Такі гарні качанчики. Завтра будемо закривати. Треба роботу підганяти, так що завтра буде консервація знову ж таки. Зараз кожен день та консервація. Зібрала я сьогодні помідорчики. Два відеречка. Зараз треба ще перекласти в один ящик, щоб вони тоненько були, лежали. Є ось такі червоні, це я зараз заберу на салат, на вечерю. А ці будуть достигати. Мене запитували, чого я так зриваю їх. Не знаю, мені чогось так подобається. Вони достигли собі тут в ящичку. Я підійшла, назбирала відеречко собі і закриваю. Тут огірки зібрала. Не знаю, як у кого, а у мене пішла тут пів відра отаких кабаків, а не огірків. Наче збираєш їх, а все одно десь залишається. Так, спиляли ми гілку від груші. Це у нас ці щепи. Одна, друга, третя. Це на цій груші виходить дві прищепи. Ну і вона, три види буде, якщо все буде добре. А цю гілку поки залишаємо. Нехай буде. Ми думали зовсім її спиляти, бо вона така, ну, смачна вона, але ж вона боліє і висока, її обробляти тяжко, бо вона високо. А так будемо робити, щоб вона була низенька.
Зараз обрубаємо її і буде нам на шашлик. От пиляємо, значить.
На пиля.
Це він сам тільки що просив топор.
Вот это.
А топор же ж не можна таким діткам. Хай хоч попиляє, бо це такий все йому треба. Ручку вбирай, щоб не було отак. Давай папі.
Нормально.
Пилку ми струсили ось. Бачите, скільки гнилого, все гниле. Майже нічого нема. То я там позбирала такі нутрії, ось це. Нутрії поїдять, я вже занесла, то на завтра зберу. Зараз зберу відеречко вон. Може, щось ще наріжу на варення, я з таких варю. Ну, вони вже м'якенькі. Якраз таких варенячко піде. Ці загребемо і викинемо, бо таке тут встеляне все гниле. Так, ми вже загребли. Зараз он вилка занесу і тачку завезу, і все. Трошки попрацювали. У нас щось гримить. Там тучки йдуть. Чи буде той дощ, чи не буде, подивимось. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!